Штани Мікс, перший сорт. Ціна 3,5 євро за кілограм, тобто 3,5 тисячі гривень. Але до кінця місяця економія 1000 гривень на 20 кілограмах. Тобто коштувати буде 2,5 тисячі гривень. Так що поспішайте замовляти. Зараз зробимо відеоогляд на ці штанішки. Це є мікс, тут штанішки як чоловічі, так і жіночі. Ось така жіноча моделька брючних штанішок. Розмір, напевне, елічка. Досить такі йдуть легенькі. Наступна модель. Ось такі бежеві чоловічі. Ось так вони виглядають. Наступне в нас іде джинси, скіні, ось такі лосіни. Жіноча моделька, розмір 40. Ще в нас попадаються ось такі вельвети. Розмір 42. Ось так вони виглядають. Дуже такий гарний колір. Наступна моделька. Ось такі брючні поло, чоловіча моделька темно-синього кольору.
Міш, куди сюди, будь ласка.
Знову ж таки, джинси від Бершки.
Але візьми, напевно, що заряд, щоб цю вагу включити переважно.
Розмір 28, гарно тянуться, висока посадка і внизу завужені. Наступна моделька, ось такі джинси, Levi's, чоловіча моделька. Ось так вони в дуже гарному стані. Розмір такий середній, я думаю, що елічка. Наступна моделька, ось такі жіночі брючні штанішки. Збоку є кишеньки. Ще в нас тут попадаються ось такі лосіни, розмір есочка. Наступні, знову ж таки, бачимо ось такі чоловіча моделька. Ось так вони виглядають, світленькі. Наступні, знову ж таки, джинси, чоловіча моделька. Ще попадаються в нас ось такі штанішки. Вони йдуть вже такі більш осінні, лосіни, жіноча теж моделька. Наступні ось такі гарні теж джинси, чоловіча моделька. Так вони виглядають. Наступне ось такі голубесенькі, укорочені, можна сказати, капрі. Теж жіноча моделька, гарно тянеться. Наступне ось такі вільвети. Так вони виглядають, теж жіноча моделька. Знову ж таки бачимо джинси, чоловіча модель.
Ще ось такі світленькі, теж джинси. Жіноча моделька, може чоловіча. Наступне ось такі ще штанішки маємо. Такі кольорові, літній фасончик. Ще попадаються, дивіться, які великі розміри, різні. Пише 48 від Primark. Темні джинси. Ще в нас попадаються ось такі. Внизу на резинці, збоку присутні кишеньки додаткові. Наступні ось такі лосіни. Штани в формах лосіні, гарно теж тягнуться, розмір 36. Наступна моделька ось такі штани. Ось так вони виглядають. Ще у нас знаходяться ось такі теж сині сірого кольору. Бачите, розмір десятка. Розміри різноманітні, від XS до XL, я так скажу. Ось такі джинси. Ось так вони виглядають. В цьому лотку досить багато джинсів. Ось такі ще джинси бачимо. Наступна моделька жіночі. І теж брючні, можна сказати. Внизу, бачите, мають такі легесенькі розпорочки. Знову ж таки, вельветові ось такі лосіни, завужені, йдуть осінньо-зимові вже. Ще в нас попадаються ось такі спортивні тут лосіни. Теж розмір SM. Наступні ось такі чоловіча моделька. Досить такі легенькі. Ще бачимо ось такі джинси. Теж жіноча моделька. Темно-синього кольору. Ще бачимо ось такі, теж жіноча моделька. Ось так вони виглядають. Такі брючні, кашка. І ще багато джинсів. Ось така жіноча модель. Світленький, дуже гарний стан. Ось так вони виглядають. Розмір 36. І ще покажу вам одну модельку. Calvin Klein Jeans. Calvin Klein. Брендові. В дуже гарному стані. Так що поспішайте замовляти. Для